сімдесят п'ять відсотків розважайлівка, двадцять п'ять відсотків пропаганда. Ось формула успішного фільму від Йозефа Геббельса, злого генія пропаганди нацистської Німеччини. Сьогодні Росія використовує кіно з такою ж метою, формуючи стереотипи щодо окупованих українських територій. У дві тисячі двадцять третьому році російський президент Владимир Путін доручив Мінкульту Р Ф показувати в кінотеатрах фільми, присвячені так званій спеціальній воєнній операції та боротьбі з розпространенням неонацистської і неофашистської ідеології. Але все почалось задовго до відкритого доручення і повномасштабного вторгнення. двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, менш ніж за рік після окупації Криму, на російському телеканалі ен те ве вийшов фільм «Русский характер».
Это уже не тот Крым, который ты помнишь.
Стрічка розповідає історію, як у дві тисячі тринадцятому році російський офіцер флоту приїжджає на відпустку до Криму і дізнається, що його родича вбили бандерівці.
Ты дурак, что ли, Коля? Ты что несешь? Это я, Максим! Мы с тобой в детстве играли, мы в одну школу ходили. Какой ты нафиг иностранец? Это такая же моя земля, как и твоя. И море здесь наше, общее море.
Міліція їх прикриває, адже за бандерівцями стоїть українська влада, а за нею американські багатії.
Че? Хто там такий борзий?
Мне нужен кто-нибудь из руководства, из уголовного розыска.
А шо? Нашої мови не знаєш? Сам-то хто?
А шо? С русским языком здесь какая-то проблема?
У цьому ж фільмі наративи про міфічні утиски російськомовних і про росіян, які нібито споконвічно охороняли півострів. У дві тисячі п'ятнадцятому році на каналі «Росія один» показали фільм «Крим. Шлях на батьківщину», в якому Путін детально розповів про анексію півострова. Тут він вперше публічно визнав, що анексія супроводжувалась військовою операцією російських військових, і сказав, що розглядав можливість застосування ядерної зброї, якби західні країни протидіяли окупації.
Я всем моим коллегам, а их было четверо, сказал, ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России.
Они на нас обозлились, потому что мы крымские, размовляю украинской мовой. Я говорю, я не умею. Я говорю, я вообще приеду к тебе в Крым, я всю твою семью за то, что вы, говорит, разговариваете российской мовой, вот, уничтожу.
Далі були фільми «Відвертий крінж», «Ополченочка», який знімали в окупованому Луганську про танкісток, які захищали Донбас від укрофашистів.
А я им говорю, что родина моя, как, впрочем, падла и ваша, С С С Р.
Пусть мужики знают, что мы не пальцем деланные.
Сонцепьок, профінансований Євгенієм Пригожиним, про бандерівців, які обстрілювали мирні міста і де всіх рятують вагнери. У дві тисячі двадцять третьому році в Росії вийшов фільм «Свидетель» про життя скрипаля з Бельгії, який опинився в Україні під час війни. За сюжетом військові З С У гвалтують і вбивають його супутницю, а самого музиканта під тортурами змушують грати гімн Люфтваффе. У завершальних титрах кіно сказано, що підрив пологового будинку і драмтеатру в Маріуполі, ракетний удар по вокзалу в Краматорську, а також масові вбивства в Бучі та обстріли Донецька – злочини київського режиму. А Україна навмисно звинувачує в цьому Росію, щоб очорнити її в очах всього світу. Варто сказати, що навіть в Росії «Свидетель» став повним провалом. На один показ приходило чотири глядачі. Він зібрав менше ніж сім мільйонів рублів за перші вихідні прокату при бюджеті у двісті мільйонів. Натомість дуже популярним став серіал «Слово пацана». Про те, як цей серіал підживлює пропагандистську машину Росії, ми робили окреме відео. З формулою Йозефа Геббельса російські режисери вищезазначених фільмів не можуть впоратись. Пропаганду у низькосортному кіно росіян про війну легко розпізнати. Вона процвітає на спрощенні всіх подій до рівня усі росіяни добрі та чесні, а українці – злочинці і нацисти. Варто зазначити, що робити ці фільми беруться маловідомі навіть в Росії режисери, а знімаються там майже нікому невідомі актори. Умовний Нікіта Міхалков, ймовірно, вважає, що собі дорожче братися за таку роботу.
Пошлость. Звенящая пошлость.
Так само і відомі російські актори у фільмах не знімаються, але обирають шлях підтримувати Путіна і російських військових в публічній діяльності. Про це у першого Криворізького вже є окреме відео. Проте війна триває, а росіяни дивляться те, що їм показують.
Часто і в український інфопростір, особливо на тимчасово окупованих територіях, потрапляють ці фільми.
В умовах гібридної війни захопити територію важливо, але не менш важливо переконати якомога більше людей, що ніякого захоплення не було, України ніколи не існувало, а Росія була тут завжди. Ми не дамо переписати історію. Підтримуйте український контент вподобайкою та поширте це відео.